Кіберполіцейські затримали кіберзлочинця, який привласнив мільйон гривень. У Д Т П загинуло двоє людей, а рятувальники закликають обережності на тонкому льоду. В найближчі декілька хвилин про головні надзвичайні події доби готовий вести мову Кременчук оперативний. Всім доброго дня! Кіберполіцейські викрили злодія, який за допомогою вірусу привласнив майже мільйон гривень громадян. Фігурант зламував облікові записи мобільних телефонів і збирав персональні дані користувачів. Використовуючи ці дані, тридцятиоднорічний чоловік здійснював віддалений перепуск сім-карт та надалі отримував допуск до онлайн-банкінгу. Під час злочинних дій постраждали близько ста осіб. Загальна сума збитків сягає понад мільйон гривень. Шахрайську діяльність громадянина викрили співробітники відділу протидії кіберзлочинам Полтавщини спільно зі слідчим відділом Кременчуцької поліції. За місцем проживання зловмисника правоохоронці провели обшук та вилучили комп'ютерну техніку, мобільні телефони та банківські картки. Усе вилучене направлено на експертне дослідження. Затриманому оголошено про підозру. За шахрайство зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк від трьох років до восьми років. Слідчі дії тривають. Процесуальне керівництво у справі здійснює Кременчуцька місцева прокуратура. Аби захиститися від подібного шахрайства, кіберполіція радить створювати надійні складні паролі, що містять літери, цифри та символи, відключити віддалену заміну сім-карти, звертатися до мобільного оператора у разі зникнення мобільного зв'язку на тривалий час. Пожежі. дванадцятого грудня рятувальники ліквідували пожежу приватного житлового будинку. На початку одинадцятої години вечора вогнеборці отримали сповіщення про те, що пожежею охоплено дах та перекриття будинку. Для ліквідації пожежі було залучено десятеро працівників Д С Н С.
Прибувши за місцем виклику, рятувальники встановили, що вогнем охоплено житловий будинок повністю. Сповістили про цю пожежу сусіди, які вже почули звук тріскіту шиферу з даху даного будинку. Тому для того, щоб приборкати цю пожежу, рятувальникам знадобилося близько двох годин. Ймовірно, що причиною виникнення пожежі стало коротке замкнення електромережі будинку. В даному будинку ніхто не проживав, тому постраждалих на пожежі не було.
Ввечері тринадцятого грудня до диспетчерської сто один надійшло повідомлення про те, що в селі Піщани Кременчуцького району виникла пожежа. Перший підрозділ прибув на місце виклику через шість хвилин після сповіщення.
На ліквідацію цієї пожежі були залучені працівники місцевої пожежної охорони села Піщане, а також пожежний автомобіль Д П Р Ч чотирнадцять міста Кременчука. Саму пожежу вдалося ліквідувати за одну годину. Було знищено горюче оздоблення стін та стелі господарчої споруди. Саму господарчу споруду від знищення вогнем повністю вдалося врятувати. Збитки від цієї пожежі склали сто тисяч гривень, і наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється.
Внаслідок нещасного випадку поїздом збито жінку. шістнадцятого грудня близько одинадцятої години у селі Нова Галещина потяг Полтава-Кременчук насмерть збив жінку. При прибутті слідчо-оперативної групи на місце події було встановлено, що пасажирський потяг, який рухався з Полтави на Кременчук, здійснював зупинку на станції. Машиніст, помітивши, що жінка намагається перейти колію, здійснив декілька гудків та екстрену зупинку. Проте відстань була замала, і потягом жінку таки вдарило. Внаслідок отриманих травм пенсіонерка померла на місці події. По даному факту розпочато слідство. Всіх громадян закликаємо під час перебування на території залізниці бути особливо уважними і дотримуватися правил безпеки. Дорожньо-транспортні пригоди забрали життя двох людей. Неспокійно було і на дорогах міста та району. Несприятливі погодні умови та порушення правил дорожнього руху призвели до дорожньо-транспортних пригод, що забрали життя двох людей. тринадцятого грудня вранці у Горішніх Плавнях по вулиці Горького водій автомобіля тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року народження збив велосипедистку тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. В результаті автопригоди жінку госпіталізовано. Наступне Д Т П сталося цього ж дня близько дев'ятнадцятої години у Кременчуці по проспекту Лесі Українки. Водій автомобіля «Опель Кадет» тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження наїхав на пішохода тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Постраждалий доставлений до лікарні. чотирнадцятого грудня близько першої години ночі поблизу села Підгорівка водій автомобіля «Мерседес» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження не впорався з керуванням автомобіля, виїхав за межі проїжджої частини, впавши в кювет, машина перекинулась. Внаслідок автотрощі двадцятирічний пасажир загинув на місці пригоди. Водій «Мерседесу» госпіталізований. Також п'ятнадцятого грудня опівночі по проспекту Лесі Українки водій автомобіля «Део Ланос» тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну смугу руху та врізався в електроопору на узбіччі. В лікарні від отриманих травм чоловік помер. Поліція встановлює обставини дорожньо-транспортних пригод. Працівники поліції та співробітники У С Б У припинили діяльність близько двадцяти підпільних гральних закладів на Полтавщині. Детективи слідчого управління поліції Полтавщини та оперативники управління стратегічних розслідувань Нацполу спільно із співробітниками У С Б У в Полтавській області під процесуальним керівництвом Полтавської обласної прокуратури припинили протиправну діяльність сімнадцяти гральних закладів, що діяли в різних населених пунктах області. Підпільні заклади виявлені у нежитлових приміщеннях Полтави, Кременчука, Горішніх Плавнів, Карлівки, Чутово, Кобеляк, Глобино та Лубен. Під час проведення санкціонованих судом обшуків вилучено десятки одиниць комп'ютерної техніки та іншого обладнання, яке використовувалося для протиправної діяльності гральних закладів. Відкрито кримінальне провадження, призначені комп'ютерно-технічні експертизи. Тривають слідчі дії. Порушникам загрожує накладення штрафу до шістсот вісімдесяти тисяч гривень.
Крижана небезпека. З початком перших заморозків на водоймах міста Кременчука та Кременчуцького району утворився крихкий лід. Вчора на річці Сухий Кагамлик інспектор Де Ес Ен Ес нагадувала основні правила людям на кризі. Рятувальники закликають громадян уникати виходу на лід та дотримуватись правил безпеки на водоймах взимку.
Необхідно бути вкрай обережними там, де з-під льоду виступає очерет, тому що це може говорити про те, що лід в цій місцевості крихкий. Якщо ви потрапили під лід, необхідно повернутися до того напрямку, звідки ви йшли, тому що лід, який попереду, може виявитися ще крихкішим, і необхідно обережно, розставляючи руки, вибратися на лід і вже повзучи дібратися до берега.
Шахраї діють. Передноворічні покупки в інтернеті зачасто закінчуються тим, що довірливі покупці потрапляють на гачок до шахраїв. Так, до поліції за минулий тиждень надійшло шість заяв про шахрайство під час купівлі-продажу в інтернеті. Кременчужанка тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року народження хотіла придбати верхній одяг в соціальній мережі Facebook. У результаті невідома особа заволоділа грошима в сумі дев'ятсот шістдесят гривень, які потерпіла перерахувала на банківську карту. тридцятитрьохрічна мешканка Кременчука так само втратила кошти в сумі п'ятсот вісімдесят п'ять гривень, перерахувавши їх на розрахунковий рахунок під час купівлі взуття в соціальній мережі Instagram. Таким же способом ошукали і шістдесятирічну пенсіонерку. Жінка купувала посуд в інтернеті. Шахраї заволоділи її грошима в сумі дев'ятсот гривень. Аби убезпечити себе від злодіїв, варто розраховуватись із службою доставки по факту отримання товару. Якщо продавець пропонує перерахувати кошти на банківський рахунок, вимагайте від нього копію паспорта. А для інтернет-магазинів – реєстраційні документи суб'єкта господарювання, аби перевірити відповідність банківських реквізитів даним продавця. Шахраї зазвичай використовують банківські картки сторонніх осіб, тому звертайте увагу на розбіжність між анкетними даними продавця та власника картрахунку. Начальник поліції Полтавщини Іван Вигівський відзначив поліцейських за сумлінну службу. У числі відзначених і кременчужани. Подяки Національної поліції України отримали заступник начальника сектору моніторингу Кременчуцької поліції Олег Городянко та інспектор управління кадрового забезпечення Олег Корнійко. Безпечні свята. Друзі, наближаються зимові свята. Для того, щоб вони пройшли безпечно та без надзвичайних подій, необхідно дотримуватись елементарних правил пожежної безпеки. Рятувальники Де Ес Ен Ес України нагадують основні правила при влаштуванні новорічної ялинки, експлуатації електрогірлянд та піротехнічних виробів.
Напередодні новорічних свят рятувальники нагадують, як безпечно встановити новорічну ялинку для того, щоб вона стала окрасою вашої оселі, а ні в якому разі не призвела до пожежі.
Основні правила пожежної безпеки кажуть про те, що новорічну ялинку необхідно влаштовувати на відстані не менше ніж один метр від горючих речей, а також на відстані не менше одного метру від стін та стелі. Зокрема, новорічна ялинка не має стояти в проходах, щоб не захаращувати шляхи евакуації. Якщо ви експлуатуєте гірлянду, то вона обов'язково має бути заводського виробництва, без самовільних скруток. Також ялинку не можна прикрашати бенгальськими вогнями та свічками. Правила пожежної безпеки, які стосуються улаштування новорічної ялинки, вони поширюються як на штучні ялинки, так і на натуральні. Також наголошуємо про те, що свою пожежну небезпеку становлять і піротехнічні вироби, які категорично не можна приводити в дію в помешканнях, наприклад, петарди, бенгальські вогні. Також вони мають бути використані на відкритій місцевості, на певній відстані, згідно тих експлуатаційних характеристик, які зазначені на інструкції до кожного виробу окремо.
На сьогодні це все. Дякую моїм колегам за плідну працю на благо громадян Кременчука та регіону. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що ви з нами. Бажаємо приємних вихідних та безпечних свят кожній родині.